Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня «Світ». Литва розірвала угоду про співпрацю з Росією та Білоруссю. У Міністерстві фінансів Литви причиною денонсування угод назвали війну в Україні, що триває. Відтак, прикордонна торговельно-економічна співпраця з країнами-агресорками повністю призупинена та неможлива. За даними Мінекономіки, від початку масштабної агресії Росії проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року литовська митниця не співпрацює та не обмінюється інформацією з митними службами Росії та Білорусі. Проте особи, які торгують з цими країнами, надають митниці та судам документи, видані їх митницею, як докази, щоб довести законність торгівлі та дотримання міжнародних санкцій. Угоду з Білоруссю Литва підписала у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Вільнюсі, а з Росією у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Москві. Трамп не буде знову балотуватися у президенти, якщо програє на цьогорічних виборах. Колишній президент США та кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп заявив, що не буде балотуватися на президентських виборах у США дві тисячі двадцять восьмого року, якщо програє цьогорічні. Про це політик розповів в інтерв'ю в програмі двадцять другого вересня, відповідаючи на питання журналістки, чи буде він висуватися кандидатом у президенти знову, якщо ж програє вибори дві тисячі двадцять чотири демократці Камалі Гарріс. Дональд Трамп відповів, що сподівається, що його команда все ж досягне успіху, проте в разі провалу екс-президент не буде балотуватися знову. Ні, не хочу, ні, я не знаю. Я думаю, що так, як буде, так і буде. Я взагалі цього не бачу. Я сподіваюся, що ми досягнемо успіху, повідомив Дональд Трамп. Нагадаємо, цьогорічні президентські вибори у Сполучених Штатах відбуваються п'ятого листопада. Від Демократичної партії виступає чинна віце-президентка Камала Гарріс та її кандидат у віце-президенти Тім Волз. А від республіканської – Дональд Трамп та його кандидат у віце-президенти Джеймс Девід Венс. Німеччина виділить Україні додатково сто мільйонів євро для проходження зими. Німеччина виділить додатково сто мільйонів євро допомоги для України взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомила міністерка закордонних справ Німеччини Анела Бербок під час візиту до Молдови. За її словами, Німеччина надасть додаткове фінансування, щоб допомогти українській енергосистемі цієї зими. Росія знову планує зимову війну з метою зробити життя людей в Україні якомога жахливішим, зазначила Бербок. Відзначимо, що Німеччина надає Україні військову допомогу, включаючи різноманітну зброю та техніку. Серед основного озброєння діє зенітні системи, артилерія, бронетехніка, розвідувальні системи, боєприпаси та інше.
Туреччина розробляє гіперзвукову ракету для конкуренції С Ш А, Китаєм і Росією. Roketsan – провідна турецька оборонна компанія, що спеціалізується на виробництві ракет, розпочала розробку та випробування гіперзвукового варіанту своєї балістичної ракети малої дальності ес ер бі ем «Тайфун». Новий варіант гіперзвукової ракети може розвивати швидкість п'ять з половиною маха, що становить Туреччину в елітну групу країн, що володіють технологією гіперзвукових ракет. Гіперзвукові ракети, які визначаються їхньою здатністю рухатися зі швидкістю понад п'ять махів, це у п'ять разів перевищує швидкість звуку, вважаються надважливими в сучасній війні завдяки їхній безпрецедентній швидкості та маневреності, через що їх дуже важко виявити та перехопити. Розробка гіперзвукового варіанту ракети «Тайфун» підкреслює зростаючі амбіції Туреччини щодо посилення своїх стратегічних і оборонних можливостей. Традиційно ракетна технологія була ключовим компонентом оборонної політики Туреччини, і додавання гіперзвукових можливостей є суттєвим прискоренням її потенціалу. Голова ем зе ес Великої Британії назвав Путіна керівником мафіозної держави і порівняв з рабовласником. Британський міністр розкритикував дії Путіна, згадавши часи рабовласництва, та звинуватив уряд ер еф у нехтуванні міжнародним правом. Ваше вторгнення у ваших інтересах, тільки у ваших, щоб перетворити вашу мафіозну державу на мафіозну імперію, імперію, побудовану на корупції, заявив Лемі під час виступу в Раді безпеки О О Н. Раніше Девід Лемі заявляв, що партнери України мають проявити мужність у питанні дозволу Україні на удари у глиб ер еф. Під час візиту до Києва одинадцятого вересня Лемі назвав дії Росії в Україні фашизмом та імперіалізмом. У С Р прогнозує різке сповільнення економіки Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Економічне зростання в Росії сповільниться з прогнозованих три цілих сім десятих відсотка за підсумки дві тисячі двадцять четвертого до одного цілого одного десятих у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це свідчать дані проміжного економічного прогнозу Організації економічного співробітництва та розвитку. Очікуване падіння темпів зростання російського В В П буде найсуттєвішим серед двадцяти найбільших економік світу, зазначених у звіті О Е С Р. Найактивніше розвиватиметься економіка Аргентини з прогнозованого падіння на чотири відсотки у дві тисячі двадцять четвертому до зростання у три цілих дев'ять десятих за підсумки дві тисячі двадцять п'ятого. Прогнозується, що зростання В В П у Сполучених Штатах сповільниться попри пом'якшення грошово-кредитної політики до два цілих шість десятих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому році та до одного цілого шести десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому.
У єврозоні прогнозується зростання на рівні нуль цілих сім десятих відсотка в дві тисячі двадцять четвертому та прискорення до один цілих три десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році завдяки відновленню реальних доходів і покращенню доступності кредитів. Очікується, що зростання Китаю сповільниться до чотири цілих дев'ять десятих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому та чотири цілих п'ять десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році через стриманий споживчий попит та корекцію в секторі нерухомості. Загалом зростання світової економіки прискориться до три цілих дві десятих відсотка за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. У попередньому прогнозі О Е С Р очікували зростання глобального В В П на три цілих один відсоток. Прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік залишився без змін три цілих два відсотки. Поточна геополітична і торговельна напруженість, зокрема через воєнну агресію Росії проти України і конфлікти на Близькому Сході, ризикує знову підштовхнути інфляцію і чинити тиск на економічну активність у світі. У С Ш А запрацювала перша у світі вертикальна ферма, їй треба на дев'яносто сім відсотків менше площі. У Річмонді, штат Вірджинія, відкрили першу у світі вертикальну ферму для вирощування ягід у промислових масштабах. Ця ферма займається вирощуванням полуниці на площі нуль цілих чотири десятих гектари, використовуючи тридцятиметрові вертикальні башти. Виробництво планується на рівні понад один цілих вісім десятих мільйонів кілограм ягід на рік. Ферма Пленті працює над забезпеченням стабільних врожаїв незалежно від сезону чи погодних умов. Завдяки контролю за світло, температурою та вологістю у дванадцяти спеціальних кімнатах полуницю вирощуватимуть цілорічно. Компанія також удосконалила процес запилення, щоб підвищити ефективність і зменшити відходи. Продукція з цієї ферми, вирощена у партнерстві з глобальним виробником Driscoll's, з'явиться на полицях магазинів на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Важливо, що для цього методу потрібно на дев'яносто сім відсотків менше землі та на дев'яносто відсотків менше води, ніж для традиційного сільського господарства. Radian Aerospace починає випробування прототипу космічного літака. Компанія Radian Aerospace, яка планує розробити багаторазовий орбітальний космічний літак, розпочала льотні випробування прототипу транспортного засобу. Компанія, що базується в Сіетлі, оголосила двадцять п'ятого вересня, що провела першу серію випробувань таксі прототипу літального апарату під назвою пі еф ві нуль один на відомому аеропорту Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Випробування включали те, що він називав короткими стрибками транспортного засобу, оскільки він перевіряв його керованість під час зльоту та посадки. пі еф ві нуль один призначений для перевірки аеродинаміки запропонованого компанією Radian One.
Космічного літака, який злітав би горизонтально за допомогою системи рейкових саней довжиною більше трьох кілометрів і досягав орбіти за допомогою ракетних двигунів перед поверненням на посадку на злітно-посадковій смузі. Транспортний засіб, як зараз розроблено, може перевозити до п'яти осіб і дві тисячі двісті сімдесят кілограмів вантажу на низьку навколоземну орбіту та повертатися з чотирма тисячами п'ятсот сорокома кілограмами вантажу. Radian уже провела масштабне комп'ютерне моделювання та випробування конструкції в аеродинамічній трубі. Наступний етап тестування включатиме переїзд на інший аеродром у регіоні з довшою злітно-посадковою смугою, що дозволить здійснювати більш стійкі польоти для перевірки керованості автомобіля. Літаки у всьому світі можуть змусити літати повільніше. Вчені з Кембриджського університету з'ясували, що для зменшення викидів у повітря літаки мають літати повільніше. Це допоможе покращити екологічний стан планети. За даними вчених, авіація наразі суттєво сприяє збільшенню темпів глобального потепління. Мовиться про приблизно чотири відсотки. Тим часом відразу два з половиною з них припадає на глобальні викиди С О два. Водночас суттєво зменшити цей показник або навіть звести його до нуля вже до дві тисячі п'ятдесятого року реально. Насамперед варто зменшити швидкість, з якою рухаються літаки. Це збільшить час польоту, однак допоможе врятувати світ. Зворотньою стороною цього стануть пасажири, оскільки їхня подорож трансатлантичним рейсом збільшиться приблизно на п'ятдесят хвилин, що потенційно може негативно вплинути на продуктивність авіакомпаній і на бажання пасажирів бронювати ще довші рейси. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Приємного перегляду.